Бажаю здоров'я, пане президент. Дивіться, я до вас приїхав з такою розмовою. Вчора ж відбувся у нас скликання парламенту, і після цього парламенту кожен член отримає там винагороду, так? Ось, я хотів би зараз це отримати, якщо це є можливо. Так, добре, зараз секундочку. Так.
Так, все, пане генерале, я перерахував кошти, все вірно?
Так, поступили. Дуже дякую, пане президенте.
Дякую вам, пане генерале, що ви приймаєте участь безпосередньо в прийнятті таких важливих законів для нашої держави. І я надіюся, що на наступному парламенті ви також будете компетентні в цих всіх питаннях.
Так, добре, пане президенте. Все, я можу бути вільний?
Саме так, пане генерале.
Дуже дякую.
Гарної вам робочої зміни.
Навзаєм, пане президенте.